Добрий день, дітки! Пропоную послухати віршики. Кажуть, що у річці Ніл живе страшний крокодил, довгий, круглий, мов труба, ще й зелений, як трава. Як роззявить свого рота, вмістить там півбегемота, не відпусти просто так, і маскуватись він мастак, не впізна його ніхто, річкою пливе багно, коли ж берегом гуляє, свою здобич виглядає, і на суші, і в воді, в очереті чи траві, причаїться й ні тілень, так чатує цілий день. А ви бачили верблюда? То якесь горбате чудо, ноги довгі, як шпички, їсть тварина колючки, може тиждень без води йти туди або сюди, та за витівки безвинні бійтесь потонути в слині. Він привичний до ходьби, має цілих два горби, ще туристи возить, грузи, вдалечінь і по окрузі, а зовуть його понині діти кораблем пустині. Недарма ж говорить люд, витривалий, як верблюд. Це давно не дивина, довгий тулуб у слона, гострі бивні, наче роги, їм позаздрять носороги, сіра шкіра і тверда, від ваги важка хода, величезні вуха крила, та літати їм не сила. Дужий хобот і гнучкий, наче руки беручкий, слон розумний і хоробрий, може мститися, хоч добрий, харч отримує з рослин, найсильніший між тварин, вміє плакати, сміятись, співчувати, цілуватись. Діти, про кого йшлося у віршиках? Так, про тварин. Як ви гадаєте, де вони мешкають? Правильно, в теплих країнах. А про кого саме були віршики? Молодці, про крокодила, верблюда і слона. Сьогодні я вам хочу запропонувати сконструювати цих тварин з цеглинок лего. Першим ми виготовимо крокодила. Тепер пропоную виготовити верблюда. Останнім ми виготовимо слона.
Ось такі лего-тварини вийшли у мене. Тепер пропоную вам виготовити свої. Фотографуйте з ними та надсилайте фото ваших робіт. Конструюйте, фантазуйте, творіть. Я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. Дякую за увагу!